Водолії, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з 12 по 17 листопада. Які у вас тут будуть енергії? Ключ і знання. Вочевидь, ви знайдете рішення якогось питання, ключ до вирішення питання. А знання також здобуваєте потрібну інформацію вам. У вас ніби відкриваються очі на якісь ситуації, на якісь події, і ви починаєте бачити ці ситуації під іншим кутом, вигідним для вас. Як це відіграється у вас по всіх сферах життя? Особисте життя для водоліїв, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя. Уф, що таке? Десятка мечів. Для тих, хто наразі самотній. А тут я бачу, що немає у вас часу на особисте життя, бо ви зараз займаєтесь собою. По карті Маг ви вкладаєте всі ресурси в себе. Можливо, нова робота, навчання, хобі, зацікавлення, займаєтесь своїм тілом, своїм здоров'ям, своїм психологічним станом. І розумієте, що ви зараз дуже сильно зациклені на собі, і часу для ще когось наразі у вас немає. Для тих, хто в любовних трикутниках. Тут йде питання розлучення для когось, а для когось створення нової сім'ї. Тому для когось це, вочевидь, буде десятка мечів і в плані завершення любовного трикутника, як і одруженням, так і розлученням. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках.
Тут ви активно працюєте разом з вашим партнером для того, щоб поставити крапку в якійсь ситуації, яка вас обох сильно тривожила якийсь певний період. По тузу жезлів це може бути і питання здоров'я, наприклад, там, з дітонародженням, так і питання самореалізації, ви там шукали роботу, або ваш партнер. Тобто ви нарешті хочете поставити крапку в якомусь серйозному затяжному процесі, і чим швидше, тим краще. Та, бо ви знаєте, що після цієї крапки от ви <laughs> заживете по-новому, та? Тобто у вас відкриється якась нова сторінка вашого життя, більш стабільна і фінансово більш наповнена, але зараз доведеться пройти певні обмеження, щоб таки цю крапку поставити. Безумовно, це не обійдеться без конфліктності, але не у вас в партнерстві, а конфліктність якось буде спрямована на інших людей. Не всі, можливо, зрозуміють вас. Робота. Королева мечів. Для тих, хто наразі не працює. Чому тут п'ятірка? Дивіться, будьте обережні з різними кредитами, займами і так далі. Не найкращий період, щоб їх брати. Тільки якщо вам вже ну, дуже сильно потрібні гроші, тому що це у вас може просто вимотать просто потім фізично і морально. Тому будьте обережні з цим, будьте раціонально, логічно налаштовані. Якщо можна обійтися без цього, краще обійдіться без цього. Шукайте натхнення. Можливо, вам потрібно зустрітися з якимись людьми, які дадуть вам трохи натхнення, трохи свіжого повітря і допоможуть вам прояснити якісь моменти. Для тих, хто в пошуку роботи.
Мої ж ви зайчики. Молодці. Ви тут проходите стажування, можливо, знаходите себе в якійсь творчій роботі, проявляєте себе. Тут може бути і як те, що ви знайдете роботу в якійсь компанії в наймі, так і те, що ви почнете працювати на себе. Тобто у вас тут іде просування в плані роботи. Да, поступово, можливо, невеликими кроками, але ви рухаєтесь, і вас тут підтримують, у вас тут є підтримка з боку ваших рідних, близьких, ваших друзів, тому у вас тут всі шанси знайти хорошу роботу. Для тих, хто вже працює, але по найму. Непростий період тут. Можливо, сезонна робота. Тобто в якийсь сезон більше роботи і більше зарплатня, а в якийсь менше. І це, безумовно, вас турбує і турбує вашу сім'ю. Ну, але зараз ви з цієї роботи не підете, ви в якомусь сенсі залежні, можливо, контракт у вас якийсь там є такий, що ви не можете піти з цієї роботи в там пошуках чогось більш стабільного. Але, можливо, задумуєтесь на те, щоб почати вчитись чомусь новому або якісь свої навики монетизувати. Да, тут, вочевидь, будете шукати підробіток. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Ну, у вас тут в плані роботи, я <laughs> не знаю, може бути переписка, може бути листування якесь робоче з клієнтами, наприклад, або там продумування дизайну і так далі. Але от як такого робочого процесу я тут не бачу. Ви тут, можливо, займаєтесь своїм здоров'ям, зустрічаєтеся з рідними, близькими, спілкуєтеся з ними, тобто більше наповнюєтеся, оздоровлюєтеся, аніж працюєте. Для тих, в кого свій бізнес.
Ну, тут активна робота, процеси <laughs> налагоджені. Очікуєте результатів. Можливо, звертаєтесь до бухгалтера на перерахунок. Для когось це може бути, знаєте, що неправильно нарахували заробітну плату або затримуєте заробітну плату вашим працівникам, і ну, вони можуть бути цим дуже незадоволені, тому вам такі питання обов'язково треба вирішувати якнайшвидше. І, можливо, навіть замінити того бухгалтера чи ту людину, яка нараховує заробітну плату, якщо це вже неодноразово скаржаться ваші працівники на це. Так, далі в нас фінанси. А ну-ка. Про що тут йдеться у водоліїв? Угу. Дивіться, тут у вас перше вирішення якогось складного питання, пов'язаного з спадщиною, із домом, із квартирою, з якоюсь землею, ділянками земельними, також з машинами, з переїздами кудись. І ну, це на вас все от як сніговий ком звалюється на цей тиждень, і треба буде брати себе в руки і брати того бика за рога, чи от як на карті сила, льва за пащу, і справлятися з цим, бо тут треба буде вирішувати досить таки швидко. Да, тобто вам тут треба зайнятися питаннями, які у вас вже давно висять, і ви їх не вирішили раніше. Ви розумієте, що для вашого майбутнього це просто вже треба зробити, підходить час. Плюс вам от піджимає якось чим швидше вирішити, щоб стати вільніше, стати спокійніше і рухатись кудись до нового. Ви молодці, ви правильно це робите. В плані фінансів у вас тут іде позитив, покращення. Хоча й, ну, не дуже просто буде на цьому тижні, але по всіх картах, що я бачу, це у вас збільшується кількість доходів через те, що у вас буде не одне джерело доходів, а кілька. Отак.
Морально-психологічний туз. Ой, туз, хотіла сказати туз пентаклів. Ну, та по факту це сенс один той самий. Це в нас десятка пентаклів. Питання сім'ї, питання створення сім'ї для когось, питання ваших рідних і близьких, ви про них думаєте, переживаєте. Або думаєте про себе, да, про створення сім'ї, про дітей, про якийсь сімейний бізнес. Загалом у вас по моральному, психологічному стану тут стабільність, та? Тобто у вас тут вимальовується якась картинка вашого майбутнього. Можливо, багато займаєтесь саморозвитком, роботою над собою, отримуєте якісь нові знання, потрібні вам в майбутньому. Так, позитивний період, хоч і не без якихось втрат, тобто все рівно вам треба буде з чимось розпрощатися, але ви знаєте, що це вам піде тільки в плюс, ви будете щасливі врешті-решт, коли пройдете оці от всі перипетії. Тому того вам і бажаю, нехай все буде в позитиві. Чекаю на ваш зворотній зв'язок і люблю, цілую, пока-пока.